Театральне мистецтво зародилося у Луганську наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Перший професійний театр відкрився ще у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Минув час, сьогодні обласний центр може сміливо претендувати на звання театральної столиці України.
У цьому випуску подвійного репортера ми зазирнемо за куліси, побуваємо на так званому капустнику та поспілкуємося з місцевими критиками. Повірте, із середини робота театралів виглядає не менш цікаво.
В традиційному розумінні слова капустник – це посиденьки, закриті від очей звичайних глядачів. Проходять вони у вузькому колі акторів, тобто тільки для своїх. Вважається, що капустник організують тільки до свят, бажано пов'язаних з театром. Але це помилка. Приводом для капустника може стати вдала прем'єра чи навпаки, а якщо взагалі, то будь-що.
Собрание актеров, которые хотят друг над другом пошутить, сделать какие-то пародии, ну, как сейчас говорят, так сказать, стёб какой-то устроить. Вот. И капустник – это такое, ну, чисто внутреннее, такое, это вот чисто того коллектива, который, так сказать, где устраивается этот капустник.
У Луганському обласному театрі пішли далі. На свої капустники запрошують глядачів, адже закулісся завжди приваблювало. Погодьтесь, кому з нас не хотілося хоча б раз зазирнути за куліси, побачити, як створюються вистави. Сьогодні в нас з вами є така можливість. Цьогорічний капустник, як то кажуть, особливий. Він п'ятий, ювілейний. Як кожен справжній, цей готували недовго. Не обійшлося і без імпровізації. Тема «Дружба народів». Актори розігрують наступний день після святкування Всесвітнього дня театру.
Мы собрали вот такие вот национальные театры, ну, во всяком случае, попытались собрать разные национальности, потому что действительно дружба, и театр учит дружбе, и жизнь нас учит и принуждает к дружбе, потому что жить в розни, жить в войне нельзя. Поэтому в этом году у нас будут вот представители и таджикской культуры, и китайской культуры. Мы покажем сказку «Репка» в стиле театра кабуки.
Луганський драмтеатр сьогодні носить почесне звання академічного, але його актори не скуті ніякими рамками. У репертуарі багато класики, та це не заважає артистам експериментувати.
Творческие, так сказать, какие-то находки, какие-то поиски, они естественны. Если мы замкнемся только в академичности, мы будем неинтересны даже сами себе. Понимаете? Потому что, ну, достаточно скучно играть все время каждый вечер драмы.
И это во-первых. А во-вторых, ну, зрителю тоже надо дать где-то что-то другое.
Актор – професія елітарна. Раніше її обов'язковими супутниками були слава, визнання та, звичайно, гроші. Зараз майстрів сцени провінційних театрів з цього списку залишилося небагато. Зарплатня у актора державного театру, скажімо прямо, невеличка. Та артисти не жаліються.
Нет законов о театре нормальных, нет, э, как вам сказать, должного внимания к театру. Ведь общество тем и, чем выше оно развито, тем больше финансирование уходит на культуру, на искусство. Если человек талантлив и ему интересно творчество, он во все времена будет творить и делать, независимо от того, какое приходит время.
Ми часто чуємо, як творчі люди кажуть: «Я живу мистецтвом» чи «Театр – це мій дім». Дещо високопарно на перший погляд, але кожен, хто хоча б один раз бачив, як створюється вистава чи безсонні ночі репетицій, вже ніколи не скаже, що ці слова пусті.
Я не чувствую, что это работа. Я прихожу сюда и э, я даже не знаю, как это описать. Ну, ну вот все, я здесь существую. Э, репетиции там, или спектакль, или какие-то вот происходят события. Я как-то вот здесь существую. Я не разделяю вот работа и там не работа. Это как вот часть жизни, вот, которая продолжается.
Актор Роман Брильов – яскравий представник молоді російського драматичного театру. За п'ять років роботи у луганській трупі досяг певних висот. Не кожен актор у свої двадцять п'ять може похизуватися званням «Народний артист України». Та мрії молодих не про столичну сцену. Його головне бажання – грати складні та цікаві у першу чергу для себе ролі. Зокрема, Роман Брильов бачить себе в образі Гамлета.
Цих людей не бачить жоден глядач, проте від них, як і від акторів, залежить успіх театральної вистави. Зараз ми з вами пройдемо за куліси, де щоденно відбувається своя вистава, так би мовити, для службового використання.
А де свитка? А де мізансцена на свитку?
Шановні актори, будь ласка, на початок, на початок, будь ласка, на початок другої сцени.
Без сигналу цієї тендітної дівчини не підніметься завіса та жоден актор не вийде на сцену. Алла Шацька, помічник режисера, відповідає за всі організаційні питання. Вона перевіряє наявність акторів, виконує роль суфлера, підказує слова персонажам та координує роботу всіх цехів.
Зв'язок з освітлювальним цехом, з звукорежисерами, з монтувальним цехом. Ось, і також ми тут закривається, відкривається завіса, також є круг на сцені, він теж крутиться, все, все тут.
Транслятор з'єднує всі відділи. Так, за одним словом помічника режисера, працівники реквізиторського цеху принесуть глечик, пістоль чи гусака. Для них немає нічого неможливого.
Это «Мещанин во дворянстве» спектакль. И Как они выносят, балет с ним работает. Выносят, танцуют с этим тортом.
У відділі суворий порядок, зазначає начальник цеху Яна Ляшенко. Реквізит до кожного спектаклю старанно розкладений по поличкам та підписаний, аби у разі необхідності не виникло ніякої плутанини. Далі екскурсія до монтувального цеху, де зберігаються всі декорації. Хоча у приміщенні царить деякий хаос, тутешній працівник Дмитро запевнив, все під контролем. За ними наглядає Віталік, колишня бутафорна статуя, яка для працівників цеху стала образом керівника.
У нас здесь работает шесть человек, и каждому так пришло, а почему бы не создать такой талисман наш родимый, который будет следить за нами, чтобы мы все конкретно выполняли свои обязанности, будем так говорить.
Как он вас наказывает за оплошности?
Ну, скорее всего, судя по его виду, мы его больше <laughs> наказываем, если он что-то не так скажет.
До речі, виготовили Віталіка, так само як весь інший реквізит, у театральних майстернях. Папір, глина, дерево та залізо тут вміють працювати з будь-яким матеріалом. Технологія роботи така. Декорації та реквізит спочатку створюють у вигляді невеличких паперових макетів, далі шукають шляхи їх втілення у реальному розмірі. Наприклад, ось ці візочки вже їздять по театральній сцені, а дев'ятнадцятого квітня глядачі побачать їх у всій красі на прем'єрі Сорочинського ярмарку. Одяг випрати, випрасувати, якщо треба, підшити. До кожної вистави вбрання має виглядати як нове. Репертуар театру чималий, отож і костюмів тут не одна сотня. Кожна одежина має свого хазяїна. Взуття, як і реквізит, розкладене по полицям. Простій людині у цьому королівстві жупанів, вечірніх суконь та спідниць і за рік не розібратися. А ось для Ольги Михайлівни, яка працює тут вже двадцять п'ять років, знайти необхідну річ не складає ніяких труднощів.
Это равносильно вот в своем шифонере. Каждую тряпочку, вот это вот куча знаю, что, что в ней лежит.
Світло та музика на сцені також не включаються самі по собі. За кожен ефект відповідає окрема людина. Під час вистави глядачі бачать не лише справжню живу історію кохання чи ненависті. Перед їхніми очима результат кропіткої праці цілої армії працівників театру. Отож, аплодуючи акторам за гру, не забудьте привітати і учасників закулісного спектаклю.
Дев'ять акторів, один режисер. Знайомтесь, Луганський театр «DEEP». Молоді, неймовірно щирі, відкриті для експериментів – все це про них. Назва театру «DEEP», що з англійської «глибина», для свого колективу режисер Олександр Баркар обрав непростий шлях. До розробки бере лише змістовні сценарії. Він впевнений, вистави – це не просто видовище, а в першу чергу привід замислитися.
Ой, а что это за очкарик? Показывает язык демонстрантам. Где? Ах ты ж гад! Ты
Розкуті на сцені та дещо сором'язливі в житті. Починали в перерві між інститутськими лекціями, грати доводилося у звичайних аудиторіях та спортивній залі. Грошей за вистави не просили, та й зараз дещо соромляться продавати квитки.
Когда мы играли, вот мы ставили коробочку, чтобы просто туда, если кому-то понравилось, если кто-то хочет отблагодарить, они бросали туда какую-то денежку. Ну, как-то тогда было немножко морально, может быть, удобней.
Але гроші, як відомо, потрібні усім. Костюми, реквізит, список витрат доволі великий. Та є в ньому й особлива графа.
Если вдруг у нас там какие-то финансовые проблемы у наших актеров, мы, разумеется, эти деньги тратим на наших актеров.
Та не будемо поринати в минуле, вже за кілька років після заснування діповці голосно заявили про себе, і не тільки у межах Луганська. Хай гучних гастрольних турів у своєму активі молоді актори ще не мають, та шанувальникам театру вони вже добрі знайомі. Сценарист, режисер, постановник та актор – це все про Олександра Баркара. Без зайвої сором'язливості він каже: «Люблю усі свої спектаклі». До речі, їх у репертуарі театру вже вісім. Кожному Баркар віддав частинку себе, але улюбленим називає «Хай буде так». В основі сюжету непрості взаємини людей у сучасному світі.
То, чего, мне кажется, вот мне не хватает, может быть, окружающим меня людям, это того, чтобы мир вокруг нас был чуть-чуть добрее. И когда стало вообще невмоготу смотреть за некоторыми вещами, так получилось, что мы сделали спектакль «Пусть будет так». И это не, не была какая-то мгновенная вспышка, это просто время подсказало материал, время подсказало форму.
Репертуар театру різноманітній – від складних до непередбачуваних моноспектаклів до веселих та грайливих вистав. Займатися улюбленою справою, хоч іноді зазирати до глибини своєї душі, не обирати простих шляхів бажають усім актори театру «DEEP».
Не всі служителі Мельпомени мають професійну освіту. У міському палаці культури імені Леніна працює ще одна група театралів. Вони проводять репетиції у вільний від роботи час та не отримують зарплатні за вистави. Проте всіх їх об'єднує одне – щира любов до театру. Аматори або ж любителі – так називають акторів народного драматичного театру, що працює у Палаці культури імені Леніна. Історія театру із своїми злетами та падіннями нараховує майже сто років. Після останньої затяжної перерви він поновив свою діяльність у дві тисячі десятому. Колишній працівник студії Сергій Ломакін вирішив повернути життя старим традиціям. Лікарі, перекладачі, міліціонери – більша частина акторів не має спеціальної освіти, проте всі вони із задоволенням виходять на сцену.
Это дает Новые жизненные силы, это дает какие-то, раскрывает какие-то творческие способности человека, которые помогают ему в дальнейшей жизни. То есть это не просто пришел и поводили мы хороводы, занялись какими-то такими играми. Совершенно нет. Это жизнь. Жизнь, которая отличается от той жизни, которую человек ведет обычно.
Анжеліка Остапенко з дитинства мріяла грати на сцені. Займалась у дитячій театральній студії, разом з друзями ставили спектаклі для школярів. Проте подавати документи до бажаного інституту у Москві не стала. Освіта фармацевта здалася більш практичною. Жінка змінила не одну професію та мріяти про театр не переставала. І щойно з'явилася можливість, Анжеліка вступила до трупи. Непрофесійній акторці роль старенької жінки у спектаклі «Люди, звірі та банани» далася легко, каже, заслуга режисера.
Сергей Николаевич, как режиссер нашего театра, он, наверное, видел, кому дать какую роль. То есть он, э, судя по человеческим характерам, по человеческим каким-то качествам, он, наверное, видел, что человек, который получает ту или иную роль, он сможет ее передать так, как нужно.
Підготувати виставу у Народному театрі – робота не з легких, зазначає Сергій Ломакін. Сценічна підготовка акторів різна, проте любительський не значить дилетантський, запевняє режисер. Кілька разів на тиждень після напруженого робочого дня актори збираються на трьохгодинну репетицію. Підготовка повноцінного двохактного спектаклю триває цілий рік.
Чтобы тебя понимали, <laughs> тебя понимал зритель на этой сцене, нужно уметь говорить, уметь двигаться, уметь чувствовать, то есть передавать свои мысли и чувства зрителю. Мы с вами говорим, нас разделяет метр всего, и я не трачу каких-то речевых усилий на то, чтобы вы меня услышали, а микрофон взял мой звук. Но если мы с вами выйдем на нашу сцену, и вы сядете в последний ряд, то чтобы вы меня услышали, я буду вынужден форсировать звук. И это нужно делать мощно, но естественно. Вот этому, ну, как бы нужно учиться.
Бувають складнощі із коштами, проте є ті, хто завжди допоможе. Наприклад, оформлення спектаклів відбувається за рахунок будинку культури імені Леніна. Його директор Наталя Дуравкіна завжди йде на зустріч студії. Так, попри всі незгоди, Народний театр став переможцем фестивалю «Арт Іст дві тисячі дванадцять» за найкраще оформлення вистави «Сцени біля фонтана». Наступна вистава – п'єса Мілана Кундера «Жак та його господар» за відомим романом Дені Дідро. Завдання не з легких, говорить режисер, проте впевнений, спектакль обов'язково зацікавить луганчан.
Про смаки не сперечаються, це відомо усім, але до думки цих людей прислуховуються, а деякі взагалі вважають її істинною. Театральні критики ще здавна не дають спуску акторам та режисерам. Та чи об'єктивні вони на сто відсотків, адже кожен має свій смак та уподобання. Луганський критик Галина Піскун зізнається, розгромних статей ніколи не писала, бо нікого не хоче образити.
Я стараюсь никого не обижать, потому что люди, особенно актеры, очень ранимые. Я понимаю, что наши актеры, да не только наши, это люди, которые свое сердце отдают сцене, театру. Это их жизнь. И если их разгромно раскритиковать, еще сказать, вот это мне нравится, а это мне не нравится, это такая боль.
Але критика буває різною. Театрали кажуть, рецензія може потішити самолюбство, а може й зачепити до сліз.
Есть как бы профессионалы, которые э, связывают э, историю современного театра с существованием нашего театра. Это уже совсем другая высокопрофессиональная критика, которая как бы вот э, позволяет э, определить, сделать такое самоопределение.
Меня учили с молодых ногтей, когда я начал заниматься театром, учился в колледже культуры и искусств, что любая критика – это э, возможность для тебя самосовершенствоваться. Поэтому э, я, к примеру, довольно тяжело переношу критику, но я ее совершенно не боюсь и даже очень приветствую в отношении себя.
Когда вот читаешь, идет вот пересказ как бы содержание, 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 содержание и э, такой довольно стандартный набор, э, там, хорошо справился с ролью или там, ну, немножко не дотянул, таких перечислили артистов, все. Э, хочется как-то вот более конструктивного.
Сприймати критику теж потрібно вміти. Головне, щоб вона була об'єктивною та, як то кажуть, по суті.
Вся жизнь – театр. Играют роли люди в чьей-то пьесе. В уста их вложены чужие речи. Им свет софитов заменяет солнце.
три тисячі тринадцятий рік. Час технічного прогресу та екологічної кризи. Мистецтво як таке втратило своє значення, театр замінили інтернет та відеоігри. Про його минулу славу нагадує лише вціліла будівля. Якось до неї забрідають троє молодих людей у кисневих масках і раптом розуміють, у цьому приміщенні можна дихати вільно.
Хотелось показать вот что-то свое, какое-то, может, философ-, философское размышление. И вот именно в своем, в своем мероприятии я это и показал. Называется оно «Дыши театром». Почему? Потому что когда приходишь в театр, всегда вот, э, другая атмосфера, другая обстановка в театре. И это выходишь, совсем другой человек, какие-то новые мысли, новые размышления.
Далі герої зустрічають дивного персонажа – масочника. Разом з ним проходять п'ять світів – світ реквізиту, ляльок, тіней та світ абсурду. На кожному етапі подорожі вони знаходять по частині герба королівства для проведення балу маскараду. Ця постановка – дипломна робота Максима. Режисер за спеціальністю, хлопець вирішив творчо обіграти свято Дня театру. Оригінальний сценарій, підбір акторів, постановка сцен – все це самостійна робота хлопця.
В прологе было, э, говорилось, что театр – это вот что-то, наверное, плохое, что-то на него отрицательно действует, но вот то, что самое лучшее, самое доброе, самое чистое начало именно театра, его истоки, да, аутентичные, наверное, вот это и отразилось в работе.
Театр, он на все времена, несмотря на то, что сначала говорили, что телевидение уничтожит театр, теперь говорят, интернет уничтожит. Никогда ничего театр не уничтожит. Театр будет всегда.
Всі учасники постановки – студенти інституту. Більшість з них не актори, а режисери та хореографи. Проте залюбки взялися спробувати себе у ролі артистів.
Интересно, очень интересно. Странно, не странно. Ну, круто.
Интересно понаблюдать со стороны, как это все происходит, побыть актером, конечно же. Проходили очень хорошо репетиции с таким поднесением. Очень была радужная атмосфера во время репетиций, конечно же, за сценой, когда проходило само мероприятие.
Звідки такий ентузіазм, відповідають просто – театр – це життя. Студентам, як і заслуженим діячам мистецтва, хочеться, аби це зрозуміли сучасні глядачі. І постановка Максима Колосюка – це ще одна спроба це показати.